П'ятьох знаків вашого клапана E G R потрібно очистити або замінити. E G R VALVE – тихий вбивця двигуна чи неминуче зло. Діагностика, очищення та альтернативні рішення. Сучасний автомобіль – це складна система, де кожен компонент відіграє роль у підтримці ефективності, екологічної доброзичливості та довговічності. Серед багатьох елементів, які часто залишаються в тіні, є клапан рециркуляції вихлопних газів E G R. Ця, здавалося б, непомітна деталь може спричинити ряд проблем, починаючи від незначного зниження продуктивності до серйозних пошкоджень двигуна. У цій статті ми детально розглянемо, що таке E G R, клапан, як він працює, які ознаки вказують на необхідність його очищення чи заміни, а також обговорюють альтернативні рішення для власників дизельних автомобілів. Що таке E G R, клапан і чому він потрібен? Перш ніж заглибитись у діагностику та ремонт, важливо зрозуміти, яку функцію виконується клапан E G R. Основне його завдання – зменшити оксиди азоту, НАКС, які є одним із основних забруднювачів повітря. Для цього клапан спрямовує частину вихлопних газів назад до впускного колектора, де вони змішуються з входом і паливом. Це знижує температуру горіння, що, в свою чергу, зменшує утворення НАКС. На перший погляд, це здається чудовим рішенням, але він також має протилежну сторону монети. Вихлопні гази містять сажі, вуглець та інші відкладення, які поступово накопичуються на клапанах E G R, що призводить до його засмічення та неправильної роботи. Ознаки несправності клапана E G R, як зрозуміти, що настав час вжити заходів. Можливо, нелегко розпізнати проблему з клапаном E G R, особливо на ранніх стадіях. Однак є певні ознаки, які повинні попередити власника автомобіля. Нестабільний холостий двигун – це один з найпоширеніших симптомів. Двигун може похитнути, вібрувати або навіть зупинятися на холостому ходу. Це пов'язано з тим, що клапан E G R застряг у відкритому або закритому положенні, порушуючи баланс суміші паливного повітря. Зниження ефективності вживання палива. Якщо ви помітили, що ваш автомобіль почав споживати більше палива, ніж зазвичай, це може бути ознакою несправності клапана E G R. Клапан, застряг закритий клапан, не дозволяє рециркуляції вихлопних газів, що призводить до підвищення температури горіння і, як наслідок, до збільшення споживання палива. Виживання індикатора перевірки двигуна – цей сигнал є прямим вказівкою на те, що в системі автомобілів сталася помилка.
Для проблем з клапаном E G R на панелі приладів індикатор контрольного двигуна може освітлюватися, а коди помилок, такі як P нуль чотири нуль один, неадекватний неадекватний потік E G R, P нуль чотири нуль два, занадто багато E G R, та інші будуть записані в пам'яті електронної одиниці E C U. Надмірний дим з вихлопної труби, колір та кількість диму є важливими показниками стану двигуна. Чорний дим вказує на неповне спалювання палива, яке може бути спричинене застряганням з відкритим клапаном E G R. Білий дим, особливо в дизельних двигунах, може вказувати на неінфінітне паливо, що проходить через відкритий клапан E G R. Зменшення потужності двигуна. Якщо ви помітили, що автомобіль почав прискорюватися гірше і втратив свою колишню динаміку, він також може бути пов'язаний з несправністю E G R клапана. Металевий стук або пінг у двигуні. Цей звук може вказувати на детонацію суміші паливного повітря, яка може бути викликана застрягальним закритим клапаном E G R, створюючи зайвий тиск і температуру в циліндрах. Діагностика клапана E G R – від простих перевірок до професійних інструментів. Діагностика клапана E G R може бути здійснена як прості, незалежні перевірки, так і використання професійних інструментів. Візуальний огляд. Перевірте клапан E G R на наявність видимих родовищ, тріщин або пошкоджень. Використовуйте ліхтарик і лупу для більш ретельного обстеження. Прослуховування змін у холостому ходу. Коли запалювання увімкнено, двигун не запускається, ви можете спробувати вручну активувати клапан E G R, якщо це можливо, і слухати, як змінюється порожній двигун. Вакуумний тест. Використовуйте вакуумний насос, щоб перевірити, чи має вакуумний клапан і чи рухається діафрагма. Використання сканера О Б Д два. Підключіть сканер О Б Д два до діагностичного роз'єму автомобіля та прочитайте коди помилок. Це точно визначить, яка проблема з клапаном E G R. Очищення або заміна, що вибрати. Якщо ви виявите, що клапан E G R засмічений, у вас є два варіанти: очистіть його або замініть його. Вибір залежить від ступеня забруднення та стану клапана. Прибирання. Якщо родовища на клапанах E G R незначні та механічно мобільні, очищення може відновити його продуктивність. Використовуйте спеціалізовані розчинники для очищення клапанів E G R. Цей варіант є більш економічним, але вимагає певних навичок та досвіду. Заміна. Якщо клапан E G R дуже забруднений, пошкоджений або не підданий очищенню, його потрібно замінити. Вибираючи новий клапан E G R, зверніть увагу на його якість та сумісність зі своїм автомобілем.
Альтернативне рішення – видалення клапана E G R. Для деяких власників дизельних автомобілів, особливо тих, хто працює з вантажівками, проблема з клапаном E G R стає хронічною. У цьому випадку ви можете розглянути можливість видалення клапана E G R. Це альтернативне рішення, яке дозволяє повністю усунути накопичення родовищ на клапані E G R і, як наслідок, уникати пов'язаних проблем. Однак усунення клапана E G R може бути незаконним у деяких регіонах, оскільки це може порушити екологічні норми. Поради щодо технічного обслуговування клапана E G R. Профілактика завжди краще, ніж лікування. Ось кілька порад, які допоможуть вам запобігти кліпу клапана E G R. Використовуйте паливо високої якості. Якість палива безпосередньо впливає на утворення родовищ у системі вприскування та на клапан E G R. Використовуйте паливні добавки. Паливні добавки можуть допомогти очистити систему впорскування та E G R клапан від родовищ. Регулярно проходять технічне обслуговування. Регулярне обслуговування автомобіля допоможе визначити та усунути проблеми з клапаном E G R на ранній стадії. Висновок: догляд за клапаном E G R – ключем до довгої та неприємної роботи автомобіля. Клапан E G R є важливим компонентом сучасного автомобіля, який відіграє ключову роль у зменшенні викидів та підтримці екологічної доброзичливості. Однак його робота не завжди ідеальна, і з часом він може засмічувати і призвести до різних проблем. Важливо своєчасно діагностувати та усунути проблеми за допомогою клапана E G R, щоб уникнути серйозних пошкоджень двигуна та дорогого ремонту. Догляд за клапаном E G R – це не лише ключ до тривалої та неприємної роботи автомобіля, але й внесок у збереження навколишнього середовища. Пам'ятайте, що чистий автомобіль – це екологічно чистий автомобіль.